Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо вам історію міста Долинська та одного з найбільших недобудованих підприємств України – Криворізького гірничо-збагачувального комбінату окислених руд. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Криворізький залізнорудний басейн або Кривбас вважається одним із найбільших в Європі за покладами залізної руди. Тут працює безліч шахт, у яких видобувають руду, великі кар'єри та гірничо-збагачувальні комбінати, на яких підвищують концентрацію заліза в руді та видаляють шкідливі для виплавки металу речовини. Готова продукція потрапляє на металургійні комбінати. А ось порода, яку не можна збагатити, називається хвостами. Її відправляють в так звані хвостосховища. Іноді в ці сховища скидали й ті руди, які взагалі не перероблювалися, наприклад, слабкомагнітні окислені руди. Їх відразу ж відправляли до сховищ з розрахунку, що колись буде знайдено технологію, як їх якісно перероблювати. А поки такої технології не існувало, це було промислове сміття. При цьому у Кривбасі запаси таких руд складали більше 2 мільярдів тонн, а в їх складі 37% заліза. В 1980 році в сховищах зберігалося 500 мільйон тонн слабкомагнітних окислених руд, а технологія їх збагачення вже існувала. Вона називалася магнітно-флотаційною. Вона дозволяла виготовляти концентрат, в складі якого було 67% заліза. Тому було прийнято рішення побудувати поряд з Кривим Рогом новий гірничо-збагачувальний комбінат, який буде спеціалізуватися на переробці саме окислених руд. Таким чином, великі відвали окислених руд, які вважалися промисловим сміттям, підуть на переробку. Засмічені рудою території вдасться очистити, що покращить екологічний стан в регіоні. Не потрібно буде виділяти нові території для зберігання окислених руд, які постійно видобуваються в родовищах Кривбасу. Тепер їх можна буде одразу відправляти на переробку. Саме підприємство створить 2700 нових робочих місць та приноситиме 14 мільйонів доларів чистого прибутку щорічно. Згідно з проектом, потужність першої черги комбінату мала скласти 26 мільйонів 400 тисяч тонн руди на рік. Він повинен був виробляти щороку 10 мільйонів 800 тисяч тонн концентрату та 9 мільйонів 900 тисяч тонн катиків з вмістом заліза в 58,7%. Проте в околицях Кривого Рогу не було вільних земель, придатних для будівництва гірничо-збагачувального комбінату, оскільки всі можливі майданчики для розміщення таких підприємств уже були зайняті. Тому було вирішено розмістити підприємство на території трьох областей – Дніпропетровської, Миколаївської та Кіровоградської. Загальна площа 3706 гектарів.
Основний майданчик площею в 527 гектарів мав розміститися поблизу міста Долинська Кіровоградської області, на території села Маловодяне, поруч із залізничною зупинкою Червоне озеро. На відстані в 2,5 км від основного майданчику були побудовані хвостосховища площею в 1300 гектарів і об'ємом в 136 мільйонів кубічних метрів. Чому саме цю місцевість обрали для будівництва? Долинська славилася великою залізничною розв'язкою. Через місто проходила лінія Кривий Ріг-Кіровоград, що дозволяло зручно підвозити сировину. Відстань до Кіровограда близько 50 кілометрів. Також через місто проходили залізнодорожні лінії на південь, що дозволяло зручно доставляти готову продукцію до портів на Чорному морі. Крім того, збагачення руди вимагало великої кількості води, і в цій місцевості можна було побудувати водосховище. Будівництво комбінату мало коштувати 1 мільярд 725 мільйонів карбованців за цінами 1984 року. Тому для реалізації проекту було вирішено залучити інвесторів із інших країн соціалістичного табору. 56% коштів мав виділити СРСР, а 44% – Рада економічної взаємодопомоги, тобто Німецька Демократична Республіка, Болгарія, Румунія та Чехословаччина. Ці країни мали допомагати будівництву не тільки фінансово, але й безпосередньо приймати в ньому участь, тобто направляти до України будівельників, інших спеціалістів та обладнання. Після того, як Криворіжський гірничо-збагачувальний комбінат окислених руд буде введено до експлуатації, ці країни будуть отримувати в якості оплати продукцію комбінату, тобто залізнорудний концентрат та катики. Перші земельні роботи розпочалися в 1985 році. Активне будівництво велося до 1993 року. Було збудовано енергетичну підстанцію, водосховища та насосні станції, які забезпечували водою як виробничі потужності, так і житлові райони міста Долинська. Також було зведено фабрику подрібнення руди з потужністю в 7 тисяч тонн на годину. На комбінаті було змонтовано майже половину всього необхідного обладнання. Частково завершено будівництво фабрики збагачення та лінії відвантаження готової продукції. У місті Долинська було побудовано житловий масив, в якому панельні будинки споруджувалися за чешськими та німецькими проектами з покращеним плануванням, ніж у радянських дев'ятиповерхівках. Також було збудовано лікарню, дві школи та три дитячих садочки. Долинська часто називають містом-привидом. Насправді це не зовсім так. В місті проживає близько 20 тисяч чоловік. Працюють чималі аграрні підприємства, елеватори, залізнодорожна розв'язка, підприємства з переробки сільськогосподарських культур. Але кілька десятків багатоповерхівок, які будувалися для працівників Криворіжського гірничо-збагачувального комбінату окислених руд, і справді стоять порожніми. І лише декілька з них являються власністю України, і їх можна добудувати. Решта багатоповерхівок належить іншим країнам.
Після розпаду СРСР молода українська держава мала забезпечити фінансування для подальшого будівництва комбінату. Українська частина комбінату була збудована на 62%. Німеччина вийшла з проекту. Інші країни планували добудувати свої частини комбінату, щоб з ними розрахувалися за будівельні роботи після того, як комбінат буде введено в експлуатацію. У 1994 році Україна підписала договори, згідно з якими підтверджувалася її роль як правонаступниці УРСР, що зобов'язувало розрахуватися з Румунією, Словаччиною, яка успадкувала права на комбінат від Чехословаччини, та Болгарією після того, як комбінат буде введено в експлуатацію. У 1998 році будівництво остаточно зупинилося, хоча комбінат був готовий на 68,5%. Українська частина комбінату становила 56,4%, румунська 28%, словацька 15,6%. На спорудження було витрачено 1 мільярд 649 мільйонів доларів. Загальна вартість будівництва приблизно 2 мільярди 400 мільйонів доларів. Тобто не вистачало десь 800 мільйонів доларів. Заборгованість України перед Румунією за будівництво комбінату становила 353 мільйони доларів, перед Словаччиною 115 мільйонів доларів і перед Болгарією 1 мільйон 400 тисяч доларів. І ще 47,5 мільйонів Україна повинна була повернути Німеччині, хоча та на них не претендувала. Загальна сума боргу 517 мільйонів доларів. В 2007 році Румунія та Словаччина відмовилися від участі в проєкті та вимагали повернути свої інвестиції. Але Україна ці інвестиції не повернула, тому навіть в наші дні у власності Румунії та Словаччини залишаються частини недобудованого комбінату, які вони охороняють від повного розкрадання за власні кошти. В 2000-х було декілька спроб знайти інвестора, який добудує Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат окислених руд. Після продажу Криворіжсталі індійському мільярдеру Лакшмі Міталу, той проявляв інтерес і до КГЗКОР. 10 листопада 2005 року Віктор Ющенко доручив уряду підготувати комбінат до приватизації на відкритому конкурсі до 1 березня 2006 року. В серпні 2006 року голова Кабінету міністрів України Юрій Єхануров прийняв постанову, за якою комбінат мали добудувати спільно з російськими компаніями «Металоінвест» Алішера Усманова та «Смарт Холдінг» Вадима Новінського. Буде створено нове підприємство «Українська рудометалургійна компанія», і Україні буде належати 51% акцій. Але Ющенко своїм наказом скасував цю угоду, а в лютому та липні 2008 року двома своїми наказами Ющенко зупинив рішення уряду на чолі з Юлією Тимошенко щодо включення комбінату до списку підприємств, які підлягають приватизації. Президент аргументував своє рішення необхідністю спершу врегулювати спірні питання з урядами Румунії та Словаччини, які є співвласниками комбінату. Тоді, звичайно, Ющенка звинувачували в тому, що він лобіював інтереси ArcelorMittal. В 2010 році була ще одна спроба приватизувати комбінат. Інтерес знову проявляли компанії ArcelorMittal та Smart Holding Новінського. Але тоді не вдалося узгодити ціну з румунською стороною. Треба зауважити, що кожен рік простою комбінату коштував українській державі близько 1 мільйона доларів. На підприємстві працювало близько 80 людей. Це охорона, керівництво підприємства, працівники насосної станції, яка подає воду до Долинська. Нарешті в 2021 році підприємство було приватизоване. Новим власником стала компанія «Рудомайн», яка придбала підприємство на відкритих торгах за 450,5 мільйонів гривень. Тут треба пояснити. По-перше, компанія придбала лише ту частину комбінату, яка належала Україні. По-друге, компанія взяла на себе інвестиційні обов'язки. Вона заплатила 450 мільйонів гривень за приватизацію підприємства, а також мала виплатити 450 мільйонів гривень боргів підприємства, інвестувати в його добудову не менше 100 мільйонів доларів та щороку виділяти мільйон доларів на благоустрій міста Долинська. Крім того, компанія «Рудомайн» обіцяла запустити виробництво уже в 2023 році, переробляти щороку по 12,5 мільйонів тонн руди, виготовляти 3 мільйони тонн готової продукції на рік, створити 1500 нових робочих місць та щороку виплачувати до бюджету Кіровоградської області по 37 мільйонів доларів податків. Але навіть ці плани не вдалося реалізувати через початок повномасштабної війни, яка дуже сильно вдарила по українській металургії. Таким чином, Україна має 2 мільярди тонн руди, яку можна збагатити та перетворити на гроші, та велетенський комбінат, в який було інвестовано 1 мільярд 649 мільйонів доларів, який в наші дні являється однією з найбільших і найдорожчих недобудов України. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.